Сам пістолет-кулемет, такий лоудер, зарядка в комплекті, пробна пачка куль. Корпус у нас іде нейлоновий, ці кімушки у нас йдуть на коротку відстань і підіймаються для дальньої відстані. Така ручка переносу вогню, одиночний і автомат, і запобіжник. Ось тут така кнопочка, натискаємо і підняли догори. Тут у нас іде доступ до камери хопу. Можете собі відрегулювати під траєкторію кульки. Натискаємо сюди. Це дуже міцно сидить. О. Ось так. Потім ми беремо за цей язичок, підтягуємо, і ось наша батарея. Можемо розпочати тест, як він буде стріляти. Тепер перемикаємо на авто. Все, заклали все назад.